Channel. Сьогодні у нас доставка габаритного груза величезного. Це у нас бочка. Бажаю вам приємного перегляду. Беріть чай з лимоном, а ми починаємо. Першим ділом. Перед тим я вас хочу спитати, запитати вас, чи ви, якщо вам подобається такий контент, ставте, будь ласка, лайки. Може, мені колись лайки допоможуть в продвиженні. Ай-яй-яй. В продвиженні того контенту. Я то стараюся для вас, мої любі підписники, такий контент крутенький робити. Так, ви бачите, перевозимо такий от здоровечий груз, ні, не здоровечий, від фірми RT Log. Log, так сказати. Ну так читається у нас. Не взивайте мене там <laughs> зараз візити. Почав я рейс в ЄТС. Акуратно заходимо. Почав такий рейс я ввечері, і дуже, так сказати, ніч. Мені їхати 16 годин. І зараз я просто везу цей груз для того, щоб прокачувати свій рівень. Мені так грошей не вистачає. Акуратно. Забув сказати. А, ні, не все сказав. Дивіться, я вам зараз скажу, що як можна зіграти зі мною в ETS 2. Ви можете зі мною зіграти по двом способам: трекером P, або якщо ви добре вмієте, то ви побачите, що знову ту вкладку, називається конвої. Ви можете побачити інші конвої, і ви можете перед тим створити і якогось друзів із ютуберів вас запросити. Ютубери або друзі зайдуть до вас, і ви зможете перевозити ті грузи однакові, які перевозить на даний момент ваш друг, тобто я, як ютубер. Ви мене не перепутаєте. У ютуберів тільки є така вантажівка, на якій він не дуже любить кататися. Я на цій не дуже люблю кататись. Але я зараз просто накоплю гроші.
Во, як ви бачите, прокачав мотор своєї фури. Получається, мені не важко такий груз величезний такий от возити. А є ще таке доповнення, як Хавай транспорт, що типа такий сильний. Сильний транспорт великий. Що там треба спеціальні транспорти мати, спеціальну фуру для того дають тобі. Вам не треба купляти нову, вам дається звичайно. Опа. Ой-ой-ой, пацан. А, кстати, що насчет Watch Dogs 2? Watch Dogs 2 вже винудив мене, я збираюся в скорому часі відновити зйомку Watch Dogs 2 в мультиплеєрі або піратка, але мультиплеєра не буде. Для того, щоб то все було, я буду створювати новий аккаунт в Steam. Або ви можете мені допомогти. Попробуємо таку схему. Ви просто мені, якщо вам сподобається відео, ви можете купити ту гру Watch Dogs 2 як подарок. І я постараюся вам її зняти. Якщо ви хочете якийсь подарок купити, то там ви перед тим вибираєте гру по бажанню. І вибираєте то місце, ну, опис того подарка, який ви хочете. Я на той подарок можу відреагувати і по ньому вам зняти відео. Як ви бачите, вже темніє дуже сильно. А я їду тільки 15 годин. Точніше вже 13, 14, тому що, повторюсь, вантажівка дуже швидка в мене. Була б в мене вантажівка, яка взагалі не тягнула би, я би не проїхав би скільки там кілометрів. Але повторюсь, то не моя ще вантажівка, то буде інша. Я куплю собі прикольну вантажівку, прокачаю її, як тільки можу. Щоб вам було веселіше дивитися. Якщо вам подобається. А, ще раз вам скажу другий раз, я вже багато разів говорив, я вже певно вас задовбав то робити. Коротше, якщо вам сподобається то відео, поставте, будь ласка, вподобайку за мій український контент. Поставте вподобайку, будь ласка. Кому ще не жалко, не шкода, може Можете зробити, так сказати, пошкодування автору, тобто ж мені. Але зараз в мене дуже мало підписників і ну, трошки більше, десь середньо. І ви не можете мені так просто пожертвувати. Але якщо ви хочете, то ви можете це зробити. Давайте договоримося так. Ви мені добиваєте для початкової цілі 50 підписників, відкривається стрім з телефону. Я можу стрімити з телефона. Також з мене контент більше, щось по типу Euro Truck Simulator, FNAF 9. А з вас лайки, перегляди, вподобайки, так сказати, ще як лайки <laughs> і коментарі. А також хочу сказати Андрійові, ну, коротше, фамілію я не видів, бо хто на мене підписався. Ну, ім'я я знаю Андрію, так що я передаю привіт Андрієві, який на мене підписався. Сподіваюся, ти дивишся те відео, як я граю в ETS 2, теж хочеш. Ну, ETS 2 можна купити в Steam, вона безплатною не буде. Вона буде платною. А такі як обхідні способи купити ETS 2 я не буду показувати через конфіденційність Ютуба. Тобто, якщо тут наоборот, то капець. Ой, я випадково. Якщо викласти то відео з тим, як я показую безплатні способи, то мені то без проблем прилетить бан, а ви ж не хочете, щоб я получив бан, я ж все-таки автор. Я не хочу получити попередження свого каналу. Опа. Що заторможуємо і включаємо круїз. Так. Хто ж? Перестройка, перестройка! Бачите? У нас тут дорожня... Опа, у нас тут дорожня ситуація. Так, у нас проблема почалась. Газель тупо заглючила. Так що ми переміщуємося акуратненько.
Ви бачите? Газель стоїть, бо в неї щось заглючило. Якщо що, я знімаю і для всіх. Хто хоче, може зі мною там колаборацію зробити. Я вже, певно, відволікся від теми через таку аварію. Дивіться, ви можете зробити зі мною колаборацію, а я обіцяю, я зроблю відео на тему FNAF 9 порушення безпеки. І то відео буде українське, а таке як озвучення самої гри, то буде, так скажемо, на російській мові. По-інакшому так не вийде. Но, якщо ви хочете, я то можу зайнятися озвучкою, і вона в мене буде повністю на українській мові. Але єдиним плюсом, який треба, щоб компанія Steel Wool підтвердила ту озвучку, взяла до себе ту озвучку від мене. Також Скотт Ковтун може, якщо він, але він же офіційно не робить ігри, він робить якихось інших робітників, як тут було сказано. Просто коли купляєш деякі ігри його, там пише Scott Games, і там легко поняти. Ну а тим часом, поки ми вже говорили, вже 13 годин я їду. Вже, як ви бачите, ніч, то вже в нас 22, скоро буде перша година ночі. Бачите, такі зірочки з нового оновлення. Так, до відпочинку ще лишилось 2 години, то вже все, треба заїжджати на відпочинок. Також, якщо ви хочете вчити ще якісь відео або відео по реальному житті, ну, один день з моїми очами, то якщо, то я скажу так. Відповідь така в мене. Якщо в мене буде маленька екшн камера, то я зможу зняти відео один день зі свого життя, але то буде на 1000 підписників. Так що, якщо ви хочете скоріше побачити це відео, добиваємо 1000 підписників. І все. Зразу, якщо в мене все буде готово, вийде відео один день від мого лиця. Так, а ми поки що їдемо дуже довгий такий маршрутик.
Також я ще нагадаю, для тих, хто тільки но купив гру ETS 2. Так скорочено просто. Якщо хтось купив гру, щоб зі мною зіграти, вам потрібно зайти в конвой, зробити конвой. Там всі можуть грати, навіть ті, хто зі Steam. У мене, можливо, до того моменту буде вже не той аккаунт, у мене вже буде інший. Але з тим самим ім'ям і я там, можливо, не буду в друзях. Але з нового аккаунта і з того я обов'язково всіх підписників додаю в друзі. Головне, мені треба головне, щоб ви подали заявку мені або просто написали свій ник, якщо ви хочете, щоб я вас додав в Steam. Я надіюся, все пояснив, як говориться, всім удачі. З вами був я, Ender Gaming, всім удачі і всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кличте друзів. Всім удачі і всім пока.